В приміщенні громадської організації «Древлянська громада» з'явилась чергова експозиція. Тут виставлені роботи Грозинської громади, поробки та творчі роботи школярів сусідствують з роботами досвідчених майстрів, зокрема художника з народу Володимира Хохлова та Ірини Кошицької, якій одній з небагатьох присвоєно ще у дві тисячі дванадцятому році звання народної майстрині. Пані Ірина на відкритті розповіла, що бажання вишивати в неї в крові. Вишивали і її бабуся, і мама. Проте мама більше була схильна до вишивання гладдю, а от Ірина пішла бабусиною стежкою. Серед робіт, представлених на виставці, більшість глядачів виділили вишивану ікону Пресвятої Богородиці. Проте сама пані Ірина назвала улюбленою картину, в якій ангел супроводжує двох маленьких діточок. Каже, в неї також двійко діток, отож їй здається, що це саме для своїх дітей напророчила захист та підтримку вищих сил. А от коли ви вишиваєте, ви про що думаєте?
Ви знаєте, я, так сказати, не думаю ні про що. <laughs> Тільки як швидше вишить, оце це ще не закінчила, у мене вже в планах інше, я вже хочу ту картинку, я зараз доживаю, значить я вже буду завтра вже все, вже ниточки я підбираю, мене отак, так сказати, конвеєром іде. Майже кожен день.
Ви заробляєте цим гроші чи це для душі?
Ні, це для душі, ви знаєте. Ну так ще й от мене там дуже багато, більше двадцяти подарувала, там хрещениками в Росії, в церкви. Ну я відпочиваю цим. Матеріальне благо, ну да, воно, так сказати, теж не можна сказати, що воно на якомусь плані, але все одно душа – це є душа.
Серед робіт художника з народу Володимира Хохлова глядачі виокремили сюжетну роботу під назвою «Чому схибив Робінзон?». Відповіді, власне, глядачі не знайшли, проте сама картина так і випромінювала відчай похибки ціною в усе життя. Вражали своєю оригінальністю та рівнем роботи з бісеру, тканини, шкіри, дроту та соломи учнів Грозинської гімназії. Як зазначила одна з організаторів арт-проекту «З любов'ю в серці до краю мого», в рамках якого і проходить виставка, Наталя Калєнова, виставки будуть продовжуватись, експонати змінюватимуться. Адже талановитих людей на Коростенщині дуже багато. І аби показати широкому загалу принаймні незначну частину їхніх робіт, потрібно витратити не один місяць.